Я викинула Боді труси сюди в річку. Бодя зараз займається дуже сильно спортом. Я тут на нього буду ждати, коли він приїде, і я йому це покажу, куди впали його труси. <laughs> Зараз останьте тут і побачимо реакцію.
Просто так іграла з твоїми труси, і вони впали тут в річку.
З моїми трусами?
Да, вони там. <laughs>
А як ти ними махала?
Я просто, я просто хотіла ігратися, я не знала, чи...
Це ти?
Да. <laughs> Та я так махала, махала, і воно впало.
Ну хорошо, що хоч воду не. А що мені лізти оце?
Да, так, бо надо, не, не надо робити.
Та ти капець!
Бо не надо тут робити бардак. Ну так, пробуй там, як...
Я не знаю, як залізти.
Я тебе приб'ю. Ну йди собі труси забирай. Ой, що таке? Покажи. Без дирки мої!
Там, Мірча, положи їх.
А зачем ти мені їх даєш?
Ну, щоб ти положила.
Це не твої труси.
Що?
Ти, ти зібрав якісь труси, що вони там лежали. <laughs>
Ти хочеш сказати, що це не мої труси?
Ні, це не твої труси.
Фу, блядь. Мірча, оце удаляй, блядь, і не показуй нікому, блядь.
<laughs>
Будуть сміятися з мене, як.